Всім доброго ранку. Вітаю вас. Доля мене занесла на такий паркінг. Біля мене Кенворт стоїть з короткою кабіною. В990. WW. Отак, бачите. Що вам сказати про ту заправку? Прекрасна заправка. Вночі закрита. В принципі, тут там, ну, вставати тут не було смислу. Наступний раз не буду тут вставати, тому що тут немає ніяких люксових. Та взагалі нічого тут немає. Заправка як заправка. Що цікаво. Збоку машини стоять. Навіть нема що показати. Навіть нема що показати. Сміття піти викинути, не знаю. Так, скільки мені лишилося? О, 15 хвилин. Зараз включу свій таймер. Хай почне рахувати робочий час. Зробимо trip inspection і поїдемо далі. Їду я, до речі, в Квебек. Та там, ну, не так сам в Квебек, там чуть-чуть так збоку. Ну, прям в Квебек, можна сказати. Що, познімаємо дорогу в Квебек. Погода сьогодні, ну, така собі. Досить, як вам сказати, так пасмурно і душно. Отак я би сказав. Пасмурно і душно. На жаль. Можете піти масло подивитися в машині, що там у мене з маслом робиться. Ще що там з ним робиться. Як є. Думаю, що масло нікуди не ділося. Ну, поки що так. Так, ну що, мої вельми шановні. Зараз я в Квебеці. Ну, верніше на окраїнах Квебеку, скажімо так. Чуть-чуть я його тут що-то заціплю, напевно. Хотілося б вам показати, що з тої сторони ніколи не знімав Квебек. Зробити вам невеличку екскурсію. Хоча, тяжко сказати, чи це екскурсія, чи екскурсія по хайвею, напевно, скоріше. Так, у нас тут зараз будемо ближче під'їжджати.
А, в принципі, тільки що завантажувався, теж така ситуація неординарна. Ну, якби вони мене завантажили, але, <laughs> в принципі, документів мені на вантаж ніхто не дав. Ну, якби я розумію, що я завантажувався, в принципі, в одній ті самій компанії, тобто я і везу на їхню компанію, це їхня компанія, і везу в друге місце, опять же, їхня компанія. Ну, тим не менше, ніхто мені нічого взагалі не дав. Добре чи погано, не знаю. Подивимося по ходу дій, як воно буде. Ну, перестроїмося. А от впереді розкинувся Квебек. Так він виглядає у нас. Ну, досить дороги тут досить класні, бачите. В принципі, так. В'їзд досить такий, як то сказати, терпимий. Так, ми зараз тут будемо з'їжджати. Не знаю, щось воно мене зараз з одної автостради перекидає на другу, типу на другий хайвей, і потім вертаюся опять на той хайвей. Ну там, можливо, може щось якесь пов'язане щось з мостами чи ще з чимось, не знаю. Ну, я заморачуватися навіть не буду думати. От і все. Навіть не буду думати про то. Більше мене турбує питання. Хоча. Більше мене турбує питання моєї ваги. Власне, вантажа. Я що-то без поняття. Дивлюся сюди на цей. Вони мені там назад ящиків накидали. В мене впереді, в принципі, легкий вантаж був. Не знаю. Так, ми сюди йдемо, да? Втікаємо сюди. Ага. Ага. Ну, що то вони сильно замудрили. Подивимося, де ми там виїдемо. Ой-ой-ой. Коротше, така не дуже для мене хороша ситуація, тому що не люблю я такі. Все, що мене насторожує, воно мене завжди ну, так, бентежить, тому що я не розумію до кінця ситуації. Якісь там таких інструкцій в мене не було, документів мені ніхто не дав. В принципі, на вантаж, ну, у мене є перші документи з першого, типу, там, де я завантажувався в Монреалі, якби, але там компанія то друга, ну і хоч якісь документи, і за то слава Богу. Але опять же ж <clears throat> не розумію свою вагу. Що в мене з вагою робиться, я не розумію. Тому що я кажу, мені здається, що в мене на задній вісі в цьому. Так, 305 з'їзд. Я маю з'їхати.
Наступний. Моя задня вісь просто, ну, я зрозумів, що вона отак зараз у мене трачок, типу, у мене вся вага пішла назад. Або, можливо, не знаю, може прийдеться взяти мені, змістити, десь потім, може, ну, виїду на парковку, стану, ще назад відтягну до самого кінця, попробую з колеса, якби, нагрузку на вісь розгрузити прицеп, щоб він, власне, більше давив на перід. Що перід щось взагалі в мене такий пустий, що це просто мене бентежить. Ой, боже, боже. Ліда, Ліда, боже, боже. Так, куди ми далі їдемо тут? Ага, ми зараз сюди маємо втікати. На 73. Їдемо сюди, значить сюди. Бачите, як тут все замудрено? Закручено. Та ні, ну то що я би не сказав, що щось дуже замудрено і закручено. Все досить так, все в межах розумного. Ну, я вам точно можу сказати, що це все в межах розумного. Так, мені зараз опять десь тут треба буде. Ага, я отут йду на з'їзд і потім туди вийду опять на дорогу. Ну, прекрасно. В принципі, все класно. Ну, бачите, Квебек. <laughs> Я би не сказав, що я прям місто показую. Ну, що показую, то показую, вибачайте, як то кажуть, sorry. <laughs> Що маємо, то маємо. Але полюбе, я, напевно, потім зупинюся і все-таки тут тележку назад запхаю, там аж колеса на сам зад, там де, бо в мене, в принципі, ну, так, знаєте, на хлопський розум скажу так вам, щоб дуже ви, коли будете мати такі прицепи і треба буде тягати ті тележки, в принципі, ті колеса повинні закінчуватися там, де вага закінчується. Тут, типу, то так, ну так, на хлопський розум, розумієте, щоб так, плюс-мінус ви прикинули. Хоча, повірте, тут кожне це відділення, воно і грає таку досить суттєву роль, коли ви виставляєте вагу. І я, в принципі, зараз я не впевнений, що в мене нормально вага розподілена. Навіть я більше впевнений, що вона ненормально розподілена. Ну, якщо я зараз ще десь зупинюся, тележку ту, ну, мені до weigh station 56 майлів, тобто мені ще далеко, що я маю можливість ще це все відрегулювати. Ну, вийду, відрегулюю. Ну так. От так.
Так, бачите, тут проїжджаю, от, можете звернути увагу, які тут домики такі. Домики, момики. Ну, досить, ну, скажу так, знаєте, тобто, досить нормально. Акуратно досить, чисто, акуратно, все. Самі можете побачити по узбіччях, що нічого не бачу поганого. Все навіть дуже-дуже так елегантсько. Так, ну ми зараз тут рухаємося, потім на 9-му з'їзді опять виїдемо, так. Ну, слава Богу, в нашому напрямку заторів немає. То, як кажуть, що не може не радувати. Зараз ми переїдемо опять річку і будемо з другої сторони, там, де я завжди, в принципі, їду. Отак. Winners. Тут Winners. Це як вони правильно називаються, ті магазини, де... Так, чекайте, тут восьмий. Ще не тут, а? Тут 400 метрів. Winners — це ці магазини, які сток, чи як він правильно, коли там, ну, брендову одежу, залишки туди відправляють. В принципі, це цей варіант. Dans the Point de Quebec. Ага, ну понятно. Ми сюди пішли, не знаю. Ага, тут звуження зараз піде. Ну, я тут перший раз їду, зразу вам говорю, я тут ще ні разу не їздив. Я поняття не маю, що тут там відбувається, яка тут дорога і що тут до чого. Ну, тим не менше, зараз побачимо. Ага, впереді такий міст не малечкий, не маленький, не маленький місточок. Так, ця сторона в нас 70, треба скинути швидкість. То зараз ще на себе поліцію наврожу. А, вот. Виїхали ми на цей міст. Так, я ж не розумію тут ту всю штуку. Ну, понятно, тут нічого дивного немає. Що нам що Квебек, що Монреаль, там все де мости, там все ремонти, ремонти, ремонти і ще раз ремонти. Радості мало. Я перестроюся сюди.
Не знаю, правильно, неправильно, але бачу, всі їдуть там вантажівки в центральному ряду, то я теж туди перелізу. А, ну так, правильно, тут же ж воно дорога закінчується. Ясно. А я то думала, що воно таке? А от воно що. А яка машина бетон заливає. Це така машинка. Мені би таку на один день вдома залити заїзди. Було би класно. Ну, от ми переїжджаємо річку. Що я вам хочу сказати, щоб ви знали, ну, чому от взагалі провінція Квебек, вона от така розвинута і в неї така сильна економічно. Вона, тому що оця от річка, яку я зараз переїжджаю, тут багато різних, якби рахується такою транспортною, самою сильною транспортною, одна із самих сильних транспортних артерій, власне, Канади і Квебек, ну, скажімо, все тут сконцентровано, тому що доставка вантажів, це все тут дуже багато, тому якби це є один з факторів процвітання, скажімо, власне, провінції Квебек. Тому що в Квебеці дійсно багато роботи, багато фабрик, багато всього, що ми не можемо це рівняти з Нью-Брансвіком, навіть, ну, атлантичні провінції в тому плані, само собою, віддихають. Це я вам точно можу сказати. Але, тим не менше, в нас теж щось є. <laughs> У нас теж щось є. О, такий, бачите, корвет поїхав. Ну, там, бачите, ще один міст лишається. Це якийсь новіший міст, це якийсь старіший міст. Без поняття. Ну, може, колись Бог дасть життя, здоров'я, може і поїду, я колись візьму дружину і поїдемо ми разом з нею на екскурсії, щоб все-таки подивитися по Канаді, тому що як то я тут їжджу по Канаді, ну я теж так, знаєте, що там їжджу по дорогах в більшості, але хотілося б більш так як конкретніше все-таки подивитися, поїхати, міста порозглядувати, походити, пощупати, посмакувати. Тобто, можливо, колись буде життя, ми таке щось з дружиною спробуємо. Але це не зараз. Зараз що треба працювати. Ну все, в принципі, що, я вже все, я виїхав з Квебека, я вже виїжджаю на хайвей, це де я завжди їжджу. І буду рухатися я по прямій дорозі в Нью-Брансвік, а з Нью-Брансвіка в Нову Скошію на розвантаження. Тому всім всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей в ефірі.